Бесіда на Псалом 114. Заздалегідь, зайнявши цей священний храм, мученики півночі, уласкавлюючи співи богомученики, ви терпіли до цього полудня, чекаючи на мій прихід. Тому для вас, які час мучеників служіння Богу обирають над сном і відпочинком, готова нагорода. Ну, якщо я не маю виправдатися в тому, що забарився, тому що надовго покинув вас, то скажу ще одну причину. Весь час нинішнього дня я використовував для того, щоб влаштувати іншу рівночесно цій церкву Боже, віддалено від нас зазначеною відстанню. Ці слова святителя Василія можна розуміти і в тому сенсі, що він прибув на це свято на честь мучеників з мандрівки у справах іншої церкви. Отже, оскільки Господь дарував мені служіння виконати вашу любов, не обманути на подякувати разом зі мною благодійнику, який видимо неміч, моє тіло укріплює своєю невидимою силою. Але щоб не засмутити вас, затримуючи недовго, коротко бесідую з вами про псалом, у спів якого я застав вас і по змозі, наситивши душі ваші словом утіхи, відпущу, щоб кожен з вас подбав про своє тіло. Що співалося нами, наступне: полюбив я Господь, почує голос моління мого. Не кожен може сказати: полюбив я, але тільки той, хто вже досконалий, позбувся рабського страху та прийняв дух усиновлення. До слова полюбив не додано кого саме полюбив, розуміється, що ж Богові всього, бо найулюбленіше у власному сенсі Бог, оскільки за визначення те й найулюбленішим, чого всі бажають, а Бог є благо, перше досконаліше з благ. Отже, полюбив я самого Бога і радо прийняв на нього страждання, які це страждання пророк описував трохи нижче, болі смертельні, муки пекельні, скорботи і хворобу, все це було йому любов через любов до Бога, через уповання, наготоване для тих, що терпить страждання за благочестя. Не проти волі, насильно і невимушено витерпів я подвиги, говорить пророк, але з любов'ю і прихильністю зносив труди завдяки, що я можу сказати, ради тебе умертвляється щодня. І здається, що це рівнозначне апостольському слову і сказано в тому ж настрої, в якому і апостол говорить, хто розлучить нас від любові Божої, чи скорбота, чи утиски, чи гоніння, чи голод, чи нагота, чи небезпека, чи меч. Отже, полюбив я усе це, знаючи, що терплю біди за благочестя, і маю за виглядача і засновника подвигів владику всього. Бо почує Господь голос моління мого, так і кожен з нас може виконати нелегке в заповіді, коли життя своє, мов перед глядачем, відкриває перед Богом усього. Бо прихилив вухо своє до мене. Пророк сказав, прихилив не для того, щоб ти мав якесь чуттєве уявлення про Бога, ніби він має вухи, прихиляє їх, зважаючи на тихий голос, як робимо ми, наближаючи своє вухо до тихо, тихо говорить, щоб зблизька розібрати сказане. Навпаки, він сказав, прихилив, щоб показати власну неміч, тобто спустився через чоловіколюбство до мене, лежачи на землі, як милосердний лікар прихилився вухо своє до хворого, який через виснаження не може розбірливо говорити, зблизька дізнатися про потреби страждалого. Отже, прихилив вухо своє до мене, Боже слух, щоб відчувати про не потребує голосу. Бог і за рухами може дізнатися про прохання. Хіба не чув, що Мойсей, який нічого не говорив, але в непроречених своїх зітханнях молив Господа, був почутий Богом, і він сказав Мойсею: «Чого волаєш до мене?» Бо Бог може почути праведну кров, якій немає язика, ані голосу, що пронизив повітря, явлення праведних діл перед Господом є велегласність. У всі дні мої прокличу, би один день помолився або одну годину, та й то небагато посумувавши над своїми гріхами, відкладаємо турботу, наче вже зробили щось рівнозначне своїй гріховності. Однак святий пророк наголошує, що він приносить сповідання відповідно до свого часу і життя, але говорить: усі дні мої прикличу, потім, щоб ти не подумав, ніби він покликав Бога, тому що благоденство у цьому житті і всі діла його мали успіх, описує безліч тих, які він не забував імені Божого. Бо говорить: обійняли мене болі смертельні, муки пекельні найшли на мене. Під словом болі пророк у власному сенсі має на увазі звичайні болі при вагітності, коли утроба пригнічена тягарем, спонукає плід вийти з неї, потім дітородні члени, притягнені і натягнуті під час вагітності, двигненням і стисненням жил завдяки задають породіллям гострих болістей, лютих мук. Цей образ болістей він переніс на болі смертельні, які вражають ниву істоту під час вилучення душі і тіла. Я потерпів, мовить він, не щось довге стерпне, але зазнав навіть болісті смертельних і наражався на небезпеку зійти в пекло. Хіба тільки це він терпів, чим хвалиться, чи нерідко терпів, хоча ж не вільно, тоді як вимушено слуговує на похвалу, але поглянь на великодушність подвижника, коли говорить він: прийняли мене болі смертельні, муки пекельні найшли на мене, то як не тільки не впав під тягарем спокуси, але навіть добровільно піддав себе набагато більшим, ніби сам для себе охоче, винаходив скорботи і хворобу, але не зневолі вони спіткали мене. Вище сказав, муки пекельні знайшли на мене, але то скорботи і хвороби вийшли на мене. Оскільки в бідах вистояв неослабно проти всіх нападників спокусника, то щоб показати велику любов до Бога, я додав скорботу до скорботи і хворобу до хвороби, не сподіваючись самотужки протистояти скорботним, але закликаючи ім'я Господнє. Схоже, сказав і апостол, все це переборемо силою того, хто полюбив мене. Перемагає той, хто неослабно переносить те, що стається необхідності, сильніш перемагає той, що на доказ терпіння добровільно накликає на себе хворобу. Хто впав у якийсь смертний гріх, той повинен говорити: обійняли мене болі смертельні, бо сказано, кожен, хто чинить гріх, від диявола народжений. Коли я чинив гріх, і говорить Давид, коли носили мене через смерть, тоді не йшли до мене муки пекельні. Чим же зцілив я себе, чим що знайшла на мене скорботи і болі покаяння? Придумав для себе муку покаяння відповідно до тяжкості гріха, і отже насмілився закликати ім'я Господнє, що сказав я: Господи, визволи душу мою, я перебуваю в полоні, то дай мені викуп, визволи душу мою. Милостивий Господь і праведний. Писання скрізь поєднує з Божим милосердям правду, навчаючи нас, що милості Божої без суду і суд без милості.
Бог і милуючи розсудливою мірою, виявляє милосердя достойним і судячи, зважаючи на нашу неміч, чинить суд, караючи нас більш чоловіколюбно, ніж нагороджуючи рівним за рівним. І Бог наш милує милосердя більш за пригнічення понад міру їхньої провини, які відчувають милосердя. Виявляє милосердя до того, хто з великим багатством впав у злидні, хто з міцного тілесного здоров'я перейшов в крайню знемогу, хто колись зачарував красою і свіжістю свого тіла, а потім був спотворений хворобою, оскільки ми колись були славні в райському стані, внаслідок падіння стали безславні, принижені, то Бог наш милує, бачачи, якими ми були, якими стали. Тому й Адама закликав він голосом милосердя, кажучи: «Адаме, де ти?» Бо не звідки вимагав всевидючий, але хотів, щоб Адам замислився над тим, чим він був і чим став. Де ти, тобто якого падіння зазнав ти, перебуваючи на такій висоті? Господь охороняє немовляти, смирився і спас. Чи розуміти це в природньому значенні? Людська природа не могла б існувати, якби самі діти і немовлята не були бережені Господом. Бо як вони, перебуваючи в материнській утробі, могли харчуватися або рухатися, провадячи життя у настільки тісному просторі, в якому ніде порухатися навіть у темному вологому місці, не маючи змоги дихати, ні жити людським життям, але, мов раби, плаваючи по волозі, якби Бог не охороняв їх, тоді як могли б вони хоч на деякий час продовжувати життя після відходу в незначне для них місце, і охолодившись повітря після тепла, яке було в материнській утробі, якби не спасав їх Бог. Отже, Господь охороняє немовлят і смирився і спас. Або можеш розуміти ці слова так: оскільки навернувся і став як немовля, прийняв Царство Небесне, як дитя незлобливість довів тебе до дитячого смирення, Господь охороняє немовлят, щойно смирився, спас мене. Повернися, душе моя, спокій твій, бо Господь облагодіяв тебе. Сам для себе промовляє втішне слово добрий подвижник, кажучи подібно до Павла, подвигом добрим подвизався, свій біг скінчив, віру зберіг, а тепер готуйся мені вінець правди. Те саме показав до себе самої пророк, оскільки ти здолав вже доволі великий шлях свого життя, ти повернувся нарешті в спокій свій, бо Господь облагодіяв тебе, оскільки вічний спокій чекає на тебе, хто в земному житті законно трудився, спокій, який дістався не по заслузі діл, а благодаті щедрого Бога, який дарує його тим, хто уповає на нього, тоді ще не говорячи про тамтешні блага, але сповіщаючи, як звільнився від людських тривог, дякую за це визволення душ, які визволив нас від різноманітного тяжкого рабства пристрастям. Як же це? Ти, Господи, спас душу мою від смерті, очі мої від сліз, а ноги мої спотикання. Через порівняння з нинішнім станом описує майбутній спокій. Тут, говорить він, обійняли мене болі смертельні, і там Бог визволить душу мою від смерті. Тут очі від скорбот ллють сльози, а тим вже немає сліз, які б застигли зіниці тих, які тішаються красою слави Божої, бо витре Господь Бог сльозу кожного обличчя. Тут багато небезпеки спотикання, тому й Павло говорив: хто думає, що він стоїть, той стережеться, щоб не впасти. А там стопи стоять міцно, життя незмінне, немає небезпек пасти в гріх, оскільки немає ні плотського повстання, ні сприяння жінки до гріха. Воскресіння немає ні чоловічої, ні жіночої статі, але якесь єдине в однаковому життя для тих, хто благодають святому владиці, для тих, що перебувають у країні живих. Світ цей і цей смертний, і все для тих, що помирають, оскільки видимі речі складні, а все складне неодмінно руйнується. А й ми, що живемо у світі, як частини світу, неминуче беремо участь у природі цього. Отже, ми, люди, багато разів помираємо навіть раніше, ніж смерть розлучить душі з тілом. І нехай не здається тобі дивно сказано, навпаки, вникни в саму суть, упродовж трьох семиліть людина зазвичай зазнає три переміни за віком особистого життя. Після спливу кожного семиліття особлива межа замикає собою минуче, ясно позначає зміну. У першому семилітті дитячий вік закінчується випадінням зубів. Вік отрока, здатного до навчання, тримає до юнацтва. Юнак після поповнення 21 року, що на його роки викривають першим пухом, непомітно зникає з юнака, перетворившись на чоловіка. Тож, коли бачиш чоловіка, в якому поступово зростання з роками припинилося, розум вже зміцнився і не зосталося ні сліду юності, тоді хіба не зробиш висновок, що минуло всьому померло, і знову старець, який перетворився зовні, стан душі явно стає таким, яким був раніше. Отже, життя людське, звичайно, сповнене багатьох смертей, і не лише під час переходу з одного віку в інше, але й коли душа падає в гріх. А де немає ні тілесної, ні душевної зміни, бо ні розум не помиляється, ні внутрішній стан не змінюється, ані жодна обставина не порушує постійності і спокою помислів, а там країна істинно живих завжди тотожна самих до себе. У ній пророк обіцяє особливо благожадати Богові всього, оскільки ніщо зовнішнє не перешкоджатиме його виконанню наміру служити істинно, рівночесно з ангелами. Сказано, ревно намагається, чи в тілі перебуваючи, чи виходячи з тіла, бути благоугодним йому. Такої країни живих, у них немає ночі, немає сну, образу смерті, немає їжі, немає пиття цих підкріплень нашої немочі, немає хвороби, немає страждань, ні лікарів, ні судилищ, ні торгівлі, ні мистецтв, ні грошей. Цього початку зла, причина для боротьби, коріння ворогування, це країна живих, де не вмирають гріхом,
але живуть існим життям у Христі Ісусі, якому слава і держава на віки віків. Амінь.